У російському Ростові-на-Дону розпочалося чергове судилище над захисниками Маріуполя із полку «Азов». На лаву так званих підсудних посадили двадцять чотири наших захисники. І що відбувається? Що це за суд? Говоримо із Наталією Зарицькою, очільницею громадської організації «Жінки зі сталі», яка об'єднує дружин, сестер та матерів захисників України. Пані Наталю, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Що ви знаєте про цей так званий суд? Яка його мета?
Росіяни влаштували судилище над нашими захисниками з метою того, щоб показати свою розправу хоча б в такий спосіб над захисниками України, поквитатися з тими, з ким вони не змогли розправитися в рівному бою. Але потрібно знати, що це судилище проводиться для того, щоб росіяни змогли проявити і показати свою неготовність взагалі визнавати незалежність і суверенітет України. Тому що базова стаття, за якою виносять вироки нашим захисникам, це причетність до буцімто терористичної організації «Азов». Це стаття двісті тридцять п'ята, частина друга так званого Кримінального кодексу, так званої Д Н Р.
Угу. Скільки загалом уже захисників Маріуполя пройшли через оці показові судилища?
Ми зараз говоримо про все той самий судовий процес над двадцятьма чотирма, двадцятьма двома азовцями, оскільки двох, кому винесли вироки, наша держава звільнила.
Угу. Чи є якась логіка у виборі підсудних?
На нашу думку, логіки немає взагалі в діях і вчинках росіян, логіка відсутня. Ми говоримо про це судилище взагалі не як про зміст, а більше як про форму. Росіяни імітують правову систему, імітують правовий процес. І коли в ході слідчих дій вони виходять самі на себе, вони біснуються і не знають, що з цим робити. Скажімо, мій чоловік, звільнений з полону, він так само був під слідством. Йому за дев'ять годин допиту і так званою прокуратурою, так званої Д Н Р, було сфабриковано впродовж цих дев'яти годин справу на сімдесят сторінок, яка вже була заготовлена, туди просто вписували вибиті з чоловіка свідчення. І Було ще три допити ес ка ер еф, то, розумієте, це все дуже притягнуто за вуха, і це абсолютна імітація правового, правової системи. Це потребує взагалі вивчення міжнародними організаціями цього, цього досвіду і які взагалі справи інкримінуються. І потім просто докидаються людям додаткові статті, і виносяться вироки там двадцять чотири, двадцять п'ять, сорок років, хто більше. Ну, це просто театр абсурду.
Ну і це класична радянська практика, була б людина, стаття знайдеться. Тобто, звісно, що про жодне правосуддя, ну навіть це слово правосуддя поруч не стоїть із цим дійством.
Абсолютно.
Я бачила фотографії із зали суду, і захисники Маріуполя виглядають дуже схудлими, виснаженими. Що вам відомо про умови утримання наших військовополонених, які захищали і Азовсталь, і місто Маріуполь?
Ми пильнуємо за судовим процесом і хочемо відзначити, що оборонці в залі суду виглядають значно краще, ніж ті, кого повертають росіяни з полону під час обмінів.
Угу.
Хлопці, так, вони вихудалі порівняно з тими, якими ми їх знали до війни, але ще раз підкреслю, вони значно краще виглядають за середньостатистичного звільненого з полону. Нам відомо про умови наступне, що умови трошечки покращилися, але все так же залишаються жахливими. Ми стоїмо на порозі осені, зими. У хлопців немає зимового одягу. Хлопці все так само знаходяться у поганих умовах, переповнені камери. Ну, скажімо, мій чоловік утримувався в камері вісімнадцять квадратних метрів, двадцять сім осіб. Це проблеми зі сном, неможливість взагалі перепочити, це недоїдання. Тому, якби умови були гарні і достойні, то росіяни б допускали представників Міжнародного комітету Червоного Хреста і інших міжнародних організацій до місць утримання військовополонених наших. А так, як цього не відбувається, ми констатуємо, що умови погані.
Ну, якби умови були краще, то це була б і не Росія, і взагалі зовсім інша історія. Я вам вдячна дуже за вашу боротьбу, за те, що ви розповідаєте про ці незаконні судилища і про те, що за те, що відстоюєте права чоловіків, які і жінок, які захищають нашу країну.
Так.
Це була Наталія Зарицька, голова громадської організації «Жінки зі сталі».